І так, всім вітання, друзі. Тут хочу зняти таке коротке відео, яке стане в нагоді новачкам або людям, які хочуть зайнятися іменно дронами, розповісти, що воно таке, які їхні класифікації, які їхні можливості і для чого вони використовуються. І першу таку категорію я би їх розподілив на два класи дрони. Це є цивільні дрони, тобто такого типу, як Mavic або Autel випускають. Це дрони, які стабільно літають з хорошою камерою, яка вже вмонтована в сам drone. Тобто ви купляєте комплект і вже сміло можете летіти на ньому і знімати якісь красиві кадри. Керування досить просте, з ним може справитися і дитина, тому вони так масово використовуються в зйомках якихось кінематографічних е- відео, такі як тревел-блог, або якісь можете події знімати, так як весілля. Знову ж таки, їх можна використовувати е, в пошуках людей, які заблукали. В drone, який вбудована термальна камера, тобто це пришвидшить пошук людини, якщо людина десь заблукала, наприклад, в лісі. По термальній камері можна буде швидше знайти і охопити більшу територію, ніж, наприклад, би то шукали люди. Яка різниця між цивільними дронами типу Mavic від D J I і, знову ж таки, отаких саморобних F P V дронів? Якщо розглядати цивільний drone, ще раз, можливо, повторюся, його плюс те, що воно все компактне. Для польоту вам тільки потрібно буде сам drone, звісно, пульт, який е, такого плану, який конектиться телефон зверху над ним, для того, щоб бачити картинку з дрону. Або є вже такі пульти, в якому є екран, і по ньому ви бачите картинку і літаєте. От, ці дрони значно легше, значно простіше їх використовувати, і знову ж таки камера завжди там ставиться з механічною стабілізацією, але з хорошою якістю. Нові дрони там порядка чотири ка розширення. Ним він має на собі дуже багато датчиків, які не дадуть, наприклад, йому влетіти десь в якусь перешкоду. От, далі з таких ще фішок є система, яка буде за вами пильнувати, тобто ви його з руки запустили, він висить стабільно в повітрі, натискаєте різноманітні режими, наприклад, Active Track, drone буде за вами е, так би пильнувати, летіти за вами. Це все програмно. От. І плюс таких, що маленький, е, маленький розмір, але з хорошою якістю і з великим потенціалом. Вони всі літають стабільно, рівненько, кадри красиві. Ну і ще раз, можливо, повторюся, це для використання в цивільних цілях. Ну, також ними в військових цілях можуть використовувати як дрони-розвідники. Завдяки там хорошій оптиці можна виявляти супротивника. От. Але основне, я хотів вас більше ввести в курс F P V. Яка різниця F P V від цивільного дрону? F P V це є First Personal View, тобто вигляд від першого лиця. Що це означає? Для того, щоб керувати F P V, вам потрібен не тільки пульт, але знову ж таки система е, відеопередачі передається на шолом е, або на окуляри, які ви вдіваєте. І от камера, яка знаходиться спереду, це камера, яка передає на шолом. І відповідно таке враження, що ви безпосередньо сидите, це така як доповнена реальність, і ви бачите е, прямо з неї, як пілотувати ваш коптер. Е, на рахунок камери. Ця камера, вона слабенької якості, бо це є аналогова система, також ставиться цифрова система, вона вже дає більш красиву картинку, але відповідно це все більш дорожче. Ну що ж, давайте я тоді більше розкажу про F P V, що для цього потрібно, як починати, яка класифікація F P V і для чого вони взагалі є, якщо є цивільні дрони, які виконують фактично всі функції. Поїхали, думаю, буде цікаво. І так, різниця F P V системи в тому, що вона може літати так стабільно, як звичайний дрон, але може виконувати різноманітні трюки. Тобто може сальто робити, перевертатися, пролітати в якісь менш доступні місця. І взагалі вийшов такий вид, як гонки на F P V-дронах, тому що це надшвидкі мотори високооборотисті і пілотування, ну, тобто F P V-рейсери використовують різноманітні там ворота, всякі такі флажки, які потрібно там облітати на швидкість. Ну, це все виглядає дуже і дуже яскраво. Цивільний дрон не дасть вам такої можливості. Ще плюс у такого плану коптер може розвивати швидкість до двохсот кілометрів, так як цивільний дрон розвиває десь порядка до ста дев'яноста - ста кілометрів.
Це надшвидка штука, небезпечна, тому в першу чергу не рекомендовано на таких вчитися і не рекомендовано на таких літати біля людей. Для того, щоб літати біля людей, є спеціальні F P V, трошки меншої системи, то вони менші по розміру, і з захисними такими дактами. Тобто ж на високі обороти плюс маса, це може так травматично відбитися на, на тих людях, в яких попаде оцей коптер. І так, для чого F P V? F P V — це більше такий екшен. Екшен польотів. На ньому ви можете, ще раз повторююся, літати, робити різноманітні сальти, тобто він ось так може літати. Ви можете падати вздовж водоспаду, знімати нереальні кадри, потім в останній момент вилітати. Можете залітати в будівлю, пролітати її, бо цивільний дрон скаже вам, тут замало місця, тут датчики спрацьовують, я відмовляюся летіти. Тут датчиків нема. Це все складається або вручну, збирається з різноманітних компонентів, тобто ви можете все адаптувати під себе. Або, знову ж таки, є вже готові моделі, які вже там зібрані. Є різні типи F P V-дронів, є спеціально розраховані з захистом для того, щоб літати посеред людей, знімати, наприклад, в приміщеннях якісь дійства, які безпечні для людей. Такі швидкісні, більші п'ятидюймові дрони, вони використовуються для вільного польоту, для маневрів, для фрістайлу, тобто різноманітних трюків, або е, для racing, тобто для гонок. Є ще більші, семидюймові, восьмидюймові, десятидюймові. Розмір рахується по ваших пропелерах. Тут п'ятидюймові, відповідно, якщо у вас там десятидюймовий, він два рази більший. Е, такі більші дрони, вони вже більш стабільно, в них обороти моторів трошки менші, і вони вже розраховані для таких плавних і далеких польотів. Цей за рахунок швидкості він дуже споживає акумулятор, а швидко садить, і велику ємність на нього не поставиш, тому що він не розрахований під то. А оці вже більші, вони можуть далі літати, плюс система дозволяє там літати п'ятнадцять-двадцять кілометрів, в залежності, кажу, від вашої батареї. І обороти там слабші, відповідно, тяги менше, але він може летіти, буде більш так доцільно використовувати енергію вашого акумулятора.
Давайте перейдемо до компонентів, що вам буде потрібно для польоту. І так, для польоту сам коптер. Він весь в траві. Це свідчить про те, що були проблеми з його пілотуванням і довелося приземлятися в траву. Треба буде його почистити і знову ж таки там оті відкриті плати, напевно, все-таки треба буде залакувати. Це є п'ятидюймовий такий фрістайловий дрон. Він розрахований для якихось там швидкісних трюків. Камера тут, скажімо так, слабенька. Вона передає зображення, до речі, покажу вам зразу приклад. Вона суто для польотів. А для хорошої картинки тут є спеціально такі роздруковані кріплення під GoPro. Ставиться повноцінна GoPro. До речі, давайте покажу, як воно буде виглядати з GoPro в зборі. Так, в мене така, правда, перша вона лишилася для історії. Ось таким чином кріпиться GoPro, ззаді кріпиться акумулятор. І ось так ви знімаєте вже відео в хорошій якості. І так, почнемо з чого? Почнемо, розкажу вам саму, самі компоненти. Це є карбонова рама, вирізана на Ч П У станку. Вона, який називають його автобус, для того, щоб всередину неї розподілити компоненти. Звісно, це все приводиться в дію за рахунок моторів і пропелерів. Далі, щоб вони запрацювали, знизу стоїть плата, яка регулює обороти. Над нею стоїть плата, яка відповідає за політ. Це такий контролер. До неї, до верхньої плати, під'єднується вже решта компонентів. Це камера, яка буде через, ззаді є відеопередатчик, передавати вам на окуляри зображення. Е, але щоб це діло все... А, і тут, от, до речі, антенка, яка от, передає сам сигнал в окуляри. Тут також є ще друга антенка з приймачем. Це для того, щоб з пульта управління передавати команди для того, щоб керувати дроном. Тобто з пульта передається на цю, на польотний контролер, і з польотного контролера передається на мотори ваші всі дії.
А з камери передається через польотний контролер на плату відеопередачі, через антенну передається на ваші окуляри. Таким чином керується, керується дроном. І так, є сам drone. До нього потрібно ось таку апаратуру, якою ви будете керувати. Для того, щоб навчитися керувати F P V, вам краще спершу купити ось такий, там, такого плану апаратуру, яку підключаєте до комп'ютера і можете літати в simulatorах, тобто на, напрацьовувати навики свої пілотування F P V-системою. А далі вам вже треба буде задуматися, якого класу іменно F P V дрон вам потрібен. Тобто перше купляємо апаратуру, літаємо в simulatorі, далі вибираємо це, вибираємо drone. Зразу вас не вдасться полетіти, і швидше за все ви просто те все розіб'єте і поломите drone при першому ж польоті. Навіть при годинах політування в, е, simulatorі в мене все одно виникли певні проблеми і довелося садити його в траву, тому ось так це все виглядає. Це треба буде почистити. Ну, але тренуватися потрібно. Різниця між simulatorом і, скажімо так, справжнім пілотуванням дуже велика, тому що в simulatorі ви не боїтеся розбити ваш drone, а тут вже є признак страху, і тому перший раз в мене навіть руки трусилися, щоб це все діло не поламати. Далі поговоримо про акумулятори. В цивільних дронах у вас будуть використовуватися такі вже спеціальні акумулятори, вже призначені до певної техніки, то тут у вас дуже великий вибір є. Переважно на такого плану п'ятидюймові апарати, які розвивають величезну швидкість і дуже різко вони її набирають, використовуються літій-полімерні акумулятори. Плюс в таких, тому в них є, е, висока струмовіддача. Для того, щоб розігнати мотори на таку швидкість, потрібно дуже багато, е, струму. Також є літій-іонні акумулятори. Збірка з літій-іонних, вони мають зазвичай більшу ємність, але не таку токовіддачу. В літій-іонних акумуляторах токовіддача слабша, але заряду значно більше, тому на більш спокійніших можна далі літати. От. То різниця між двома типами акумуляторів. Там ще є інші типи, але думаю, поки що не актуальна інформація. Далі. Для таких акумуляторів вам доведеться купити ось таку зарядну станцію. Вона розрахована під різні типи акумуляторів. Е, Тип акумуляторів є один ес, шість ес і так, і так далі. Різниця в тому, що вони складаються з декількох таких комірок, от, і разом видають сумарну, е, сумарну напругу. Тобто, якщо один ес це буде така четверта частина того акумулятора, він буде видавати там три і вісім при зарядці чотири і два вольта. Сума тих акумуляторів дає нам тут порядка двадцяти вольт. І це є такий балансир, щоб заряджати кожну комірку окремо. Бо якщо будете заряджати всі разом, відповідно вольтаж на різних банках буде різний. Тому використовуються ось такого плану зарядні пристрої і до них блоки живлення. Оце все може в наступних відео вам розкажу. І ще одним таким фактором є шолом. Так, я хотів, скажімо так, трошки зекономити, тому я купив такий от приймач, який буде транслювати на, на телефон. Зараз я вам продемонструю. І це було не дуже хороше рішення, тому що немає відчуття присутності, коли ви бачите зображення в своїх очах. А на телефоні, відповідно, е- бліки сонця не дають вам гарно розгледіти картинку і немає, немає відчуття присутності. Але знову ж таки, окуляри до мене вже їдуть, я про них розкажу в іншому відео. А на даний момент я вирішив, кажу, взяти таку цю, на про що пожалів, але вона в мене залишиться для того, щоб хтось збоку міг, скажімо так, пильнувати за моїми польотами. Тобто людина збоку може стояти і дивитися, як я пілотую свій drone. Зараз я хочу приєднати drone, щоб вам продемонструвати оцей от гаджет. І так, ось таким чином передає цей гаджет на телефон зображення з коптера. От бачите, я його кручу. Тут відображається інформація, яка потрібна для польоту, заряд акумулятора, відстань, режим, в якому ви пілотуєте його. Далі час, ну і вся така корисна інформація, яку ви самі можете вже налаштувати в цьому дроні. Е, звісно, з таким передавачем вам буде дуже важко пілотувати.
Через те, що яскраве світло ви на телефоні не бачите. Краще, коли у вас зображення в такому закритому просторі, ніякого сонячного проміння не попадає, і вам буде більш легше пілотувати, буде така більш доповнена реальність, присутність іменно в польоті. Ще одне ж, один компонент, про який я забув вам сказати, тут є ще датчик джі пі ес. Він показує координати і знову ж таки можна налаштувати, що за допомогою нього, якщо ви залетіли десь далеко, не орієнтуєтеся, де ви знаходитеся, можна натиснути кнопку повернення додому, тоді дрон піднімається на певну висоту і повертається. Ось такі складові для пілота F P V дрона. Надіюсь, вам було цікаво. В наступних відео я можу розказати про якісь певні моменти детальніше. А ви, якщо хочете іменно почати займатися F P V е, польотами, в першу чергу вам потрібно буде купити апаратуру і в simulator налітати купа годин для того, щоб, знову ж таки, спершу не поламати вашу техніку. І все рівно це не дає сто відсотків гарантію від того, від, від помилок. От, надіюся, відео було вам цікаве. В майбутньому я більше розкажу по певних компонентах і по самій будові F P V дрона. Тому пишіть ваші коментарі, підтримуйте канал пальцем догори, щоб більше людей побачило це відео. Пишіть будь-що, пишіть свої якісь побажання, і я буду знімати їх далі для вас. Надіюся, відео було цікаве. Всім до наступних зустрічей. Па-па!